Кульками і трояндами привітали загратовану експрем'єрку її прихильники. Близько півтисячі людей зібралися біля лікарні Укрзалізниці у Харкові. Під стінами медзакладу вони влаштували мітинг. Демонстранти привезли з собою привітання і листи, адресовані леді Ю. Загалом близько п'ятнадцяти тисяч. Кореспонденцію планують передати через Качанівську колонію. Мітингарі сподіваються, що наступне восьме березня їхня лідерка відзначатиме уже на волі. У небо прихильники експрем'єрки запустили величезне червоне серце, прикрашене живими трояндами, і заспівали для неї пісень.
Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна.
У відповідь Юлія Тимошенко показала крізь решітку серце, намальовано на газеті. Нардепи, які приїхали зі столиці, намагалися також передати ув'язненій живі квіти особисто, але у палату їх не пустили. Букети вони лишили правоохоронцям, що несуть варту на поверсі. Далі ґрат, троянди і тюльпани не пішли.
Просили по-людски просто поставить э, ей э, цветы в комнату. Нас, конечно, формально бортанули, но надеюсь, что когда нас там не будет, человеческие чувства возобладают, эти цветы не останутся там вять, а они их поставят рядом с местом, где Юля находится.
Ми сьогодні з Києва прямо приїхали на Харківщину.
Ще довгий день, да.
Так що ми сьогодні з Юлією Володимирівною.
Ірина Купрейчик.
Так сталося сьогодні ситуація така, що ми врятуємо країну. Інакше не, не буває. Але потім приїдемо до своїх жінок, будемо вітати своїх чарівних і коханих.